Дорогі друзі, дозвольте і мені від імені Оргкомітету теж в цей чудовий день привітати вас з подвійним святом. Дійсно, ці дні відзначені в Києві урочистостями, присвяченими дню нашого рідного міста, столиці України. А також до цього додається і свято нашого форуму, який вже двадцять третій рік проводиться в нашому славному місті. двадцять сьомого і двадцять восьмого травня цього року у столиці відбудеться двадцять третій міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Впродовж двох днів захід охопить цілу низку сфер життя людини – соціальну, культурну, духовну, інформаційну, творчу, освітню і не тільки. Ключовою нотою цьогорічного форуму є девіз «Людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього». І цей девіз набуває особливої актуальності саме через е, війну, через військові дії, в яких наша країна сьогодні вимушено перебуває. Міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства» було ініційовано громадськими організаціями на зламі тисячоліть у дві тисячі першому році. Основна його мета – об'єднання зусиль людей доброї волі, представників державних та громадських організацій, новаторів та професіоналів, що усвідомлюють пріоритет духовних цінностей для вирішення проблем оновлення на загальнолюдських засадах всіх життєво необхідних систем функціонування нашого суспільства. Засновниками форуму стали Інститут планетарного синтезу з Женеви, Українська асоціація з біоетики, Фонд духовного розвитку АНК, Культурно-освітній фонд «За покликом серця», Українська духовна республіка, Громадянський інститут лідерства. В різні роки до роботи форуму активно долучалися державні установи, чимало українських та міжнародних громадських діячів і організацій.
З перших років своєї діяльності форум пропонував для обговорення на своїх пленарних та секційних засіданнях та для спілкування на круглих столах такі теми духовності особистості як чинника сталого розвитку суспільства, духовного розвитку здоров'я нації, піднімав питання ролі освіти, охорони здоров'я, сучасні ідеї, напрямки в освіті і вихованні, розвитку громадянського суспільства і не тільки. Згодом, за ініціативою організації співучасників, спектр обговорень доповнювався новими темами, які стосувалися сфер життя як держави, так і українського суспільства. Питань духовності, саморозвитку, самореалізації особистості та її гармонійного життя в суспільстві, а також єдності з навколишнім середовищем. Форум ініціював видання електронного журналу «Вісник єдності». В травні цього року вийшов його двісті двадцять дев'ятий випуск. Це дев'ятнадцять років праці. Радісна новина. Валентина Бердник, дружина духовного лідера України Олеся Павловича Бердника, яка нині є провідником громадської організації «Українська Духовна Республіка», передала вітання всім учасникам форуму і побажання найкращої плідної роботи. Пані Валентина дуже вдячна всім, хто перерахував благодійні внески для побудови музею меморіального комплексу архіву Олеся Павловича Бердника у селі Гребенів. Організатори форуму вважають, що сьогодні для України основним ресурсом подолання кризи є наснага Збройних сил України та свідома і відповідальна творча активність її вільних громадян і їх різноманітних спільнот, які у співпраці мають подолати негативні явища в суспільстві, породжені війною. На це і спрямована наша робота. Цього року, на відміну від попередніх двох років, форум працюватиме у змішаному форматі онлайн і офлайн. Прошу вас бути уважним до програми, тому що вечірні сесії нашої програми і сьогодні, і завтра будуть проходити лише в онлайн режимі. І тільки ранкові сесії будуть у змішаному форматі.
До заходу долучилися видатні вчені та громадські діячі, учитель духовної психології та аюрведи доктор Ананта Крішна з Індії, засновник системи трансформаційної освіти коледжу Золотого ланцюга Вінсент Лаучин, Хаучин з Філіппін, культуролог професор Володимир Нікітін, митрополит Апостольської церкви отець Віктор Верязкін, академік Академії педагогічних наук, директор Інституту проблем виховання Іван Бех, засновник Інституту української національної ідеї Анатолій Жуковський, науковий провідник духовності в освіті доктор Едуард Помиткін, професор, соціальний діяч з Калгарі, Канада, Джон Макдональд, ведичний астролог і спеціаліст по ведах Алак Ніранджан та інші.
Ми ж пішли. Ідентичність.
Іде пряма трансляція на YouTube канал форуму, який має назву «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Велике прохання до учасників. Поділіться, будь ласка, посиланням на цей канал зі своїми друзями, зі своїми однодумцями, для того, щоб і вони могли теж долучитися до роботи форуму вживу. Ці записи на каналі форуму, вони залишаться потім і надалі, можна буде з ними вільно ознайомлюватися. Отже, від імені оргкомітету форуму я оголошую наш двадцять третій щорічний міжнародний форум відкритим. Дорогі друзі, зараз з нами вже на зв'язку, і я бачу, вже в Зумі є наші наступні доповідачі. Я хочу представити вашій увазі Екірала Ананта Крішну, це майстер аюрведи, духовної психології, духовної астрології, засновник і очільник місії Екірали Крішнамачар'ї в, з міста Вішакапатнам, Індія. Його доповідь називається «Мета людського життя». Перекладачем буде Тетяна Антонюк з Вінниці. Ви бачите їх на своїх екранах.
Uh, uh, Mister Ananda Krishna, hello. Uh, glad to see you, glad to be with you now. And we invite uh, you for your speech, uh, please.